Слава Україні! Дуже дякую. У мене зараз зустріч з Ангелою Меркель. Але я дуже дякую вам за підтримку, за натхнення і за те, що ми разом. Коли ми будемо разом, і коли вся Європа і весь світ буде разом з Україною, ніхто нас не переможе. Бо з нами правда, і з нами Бог, і з нами наша віра, і ваша підтримка.
Най Бог вам допомагає.
Велике спасибі вам. Слава Україні! Спасибі.
Здоров'я!